Село Тростянці.
Харківський район, так?
Який Виноградівський. Вулиця Сивлюська, від слова Сивлюш.
По якого?
Виноградівського району Закарпатської області, Україна.
Ну, я не дуже там розбираюся в селах, вулицях.
Сивлюшська. Сивлюшська.
Будинок.
тридцять два. Кому книгу треба?
По якому питанню?
По взаємодії працівників управління превентивної діяльності громадського формування. А П В П.
Только после вас.
Ви не заперечуєте, що ми будемо здійснювати відеозйомку нас. Якщо ви не хочете, вас не будуть знімати, а нас наше засідання, бо тому що у нас є свій сайт, розумієте, і ми мусимо свою діяльність викладати. Тобто...
Я не проти, давайте тоді зробимо таким чином. Ви початок можете і зі мною зняти, а потім ми виключимо камеру і будемо вже спілкуватися.
Да, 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 по суті, да, да, да.
Тобто вам для відмітки, що ви зробили, жодних проблем.
А ну дай я встав.
Тобто я за себе не переживаю, ну, просто щоб ми більш спокійні.
Оперативно, бистро, стисло, да. Е, моя фамілія Щур Василь Дмитрович.
Моя фамілія Співа.
Я представляю громадське формування «Апологет», охорону громадського порядку державного кордону. Е, тобто наше громадське формування створено дві тисячі сімнадцятого року, працює на законних підставах, легалізовано. От, е, співпрацюємо з е, колишнім ДАІ, тепер управлінням превентивної діяльності, ну, в дуже такому тісному варіанті.
Незалежності.
Було, да? Ну, зараз ці, у нас е, реформи маленько припинили свою діяльність. Але воно давало якийсь показник. Тобто давало не показник, а результат. Тому що вже за, за показником систему маємо забити. Ну, і в зв'язку з тим, що у вас інші свої функції нові, може додаткові функції і так далі, нам би треба це закріпити, щоб всі спільні плани заходів на території Виноградівського району. Нас інтересує місто Виноградів і Виноградівський район. Ну, одна із проблем – це у нас парковка. Парковка в місті Виноградові е, е, і не лягає.
Чай, каву, хтось водичку.
Е, парковка автомобілів і нелегальне, нелегальне перевезення е, людей. Е, нелегально, так? У нас є около ста нелегальних перевізників. Ми їх...
Це е, начальник сектору наш тут у відділі.
Е,
Він по автомобільно-технічній інспекції, по пасажирським перевезенням.
о, прекрасно. Е, ми е, в прошлому році надали були пропозиції, щоб провести спільні заходи. Податкова, міліція, е, ДАІ, то колишнє, е, Укртрансінспекція виїхали, але е, нас теж повідомили, ми теж приймали участь, але крім нас повідомили ще й самих перевізників. Тобто десь тут є корупційна складова, яка вона не має виходу, вона має віджити. Тобто самі працівники ДАІ повідомили тих перевізників.
Ну, можливо, працівники ДАІ, скажімо.
Але, можливо, хоча немає стовідсоткову це, інформацію. І як показав результат, да, що такі заходи необхідні і вони необхідні щоденно. Бо тому що не раз приїхали, каже Укртрансінспекція, ну, та розумієте, нам треба бензин, нам треба ці речі, але то є проблема, тому що, по-перше, питання є технічного контролю, є питання медицинського контролю, а інше питання е, кошти бюджету, хто не платить з них, вони, ну, так, на, на цьому. Ну, ми звернулися до е, податкової. Давайте спільні якісь, ми, як громадська організація, ми лише можемо сприяти вам, а ви маєте бути ініціатором. У нас все виходить наоборот. Ми заводимо цю всю то до тих пір, доки не доходить до е, практичних заходів. І як практичних заходів, все, повідомляється про місце проведення рейдів і так далі. І тому би десь хотілося, щоб то було, ну, не на бумазі, а щоб це було реально. На даний час у нас є відеоматеріали цих нелегальних перевізників. Да? Маємо е, значить, матеріали, коли е, цей перевізник грузить людей у мікроавтобус і так далі, бере гроші. Ну, видно все, тобто доказова база така є. Да? Е, реалізувати ці питання в тому може податкова, в якій частині можете ви, якщо вас е, стосує технічного стану, но, але цю треба роботу робити, за тому прийшли. Це один блок питань. Інший блок питань, ми приймали участь, е, е, коли е, люди здавали на правила дорожнього руху. Да? Ну, ті комісії були, у нас був представник один у Виноградові, ну а поза як того, що перенесли цю Віршаву, яким чином тепер нам приймати участь у тому всьому? Чи писати знову подання, чи щоб визначити чоловіка в цій, ці комісії, чи вже такого вже у вас немає, що приймати громадські при здачі екзаменів. Тобто ось які питання робочі ми б хотіли, щоб ви це. От тепер можеш. Ну.